Ну що, як і обіцяла, розпаковочка подарунків. Що по цінам? триста сімдесят вісім шекелей, п'ятдесят сім і шістдесят шість огород мам. Податок. Що ми купили? Подаруночки, мої наступні духи. Це без ніяких намьоків. <laughs> Просто дуже вони мені сподобались. Ще один подаруночок, він там впав. Так, це помадка. Тон сімсот шістдесят. Вона в мене була, така бордова, можливо, ви бачили. Вона закінчилась. Божественно. Краса. Насправді вона не така темна, і вона дуже гарно носиться, і вона матова. Лот один. Лот два. Пробничок. І лот три. Це також щось стандартне. Туш. Також користувалась нею, вона мені дуже подобається. Щіточка така пушистик. Хоп. Дуже класна. Не лі-, не липнуть, е, війки. Дуже класна. Лот номер два. Що по ціні? сто вісімдесят п'ять шекелей це маскара туш і сто дев'яносто три шекелі це помадка. До речі, вони стали дешевшими, тому що вони до цього були двісті десять шекелів. Походу, може, якась анаха чи що, не знаю. Але ось така історія. Як вам покупочки, що скажете?